Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можете присісти. Вітаємо, дорогі браті і сестри, вас із черговою неділею, зі цим світлим днем Воскресіння Господня, днем, коли ми можемо прийняти Його божественні дари, де людина може прилучитися, людина творіння може прилучитися Бога, свого Творця, і Божою силою жити, Божою силою іти не тільки своїми, але й з Божою допомогою долати ті труднощі, з якими людина безперечно стикається в житті. І та благодать святого причастя, яку ми маємо, крім християн не має цього ніхто. Ми можемо з'єднатися із своїм духовним Бож, Божественним Отцем, і з тим, хто є нашим початком, і той, хто є нашою ціллю. І не тільки початком і закінченням, каже Христос, Альфа і Омега, я початок і кінець, але й той, хто всю нашу життєву дорогу йде поруч із нами і тримає нас, і підтримує нас, і залишає своє слово для того, щоб людина мала орієнтир, як нам жити, як нам йти до спасіння, як нам залишатися з Богом, щоб не спіткнутися, не впасти, не загубитися на дорозі до Бога. І ці Євангелія ми читаємо кожної неділі, але було б добре, якби ми і вдома собі читали Євангеліє. І сьогоднішній е, уривок Євангелії, він нам говорить, або скажімо так, він починається із нагірної проповіді. Нагірна проповідь – це ті е, слова, які ми чуємо кожної неділі, коли священники із Євангелієм виходять і хор співає «Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне». Це ті слова Христа, котрі Він говорив, чому вона називається Нагорна, нагірна проповідь. Він говорив на, на возвишенню і на певні, на певному пагорбку, і від того і пішла назва, де Бог е, дає людині натхнення, де укріплює силу і каже, що те, що ми переживаємо зараз, блаженні ті, що плачуть тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ті, що є спрагнені і жадаєте правди, як їжі та пиття, ви задовольнитеся. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать. І, і закінчуючи ці слова, Христос надихає людину. І далі дає повчання. Те, що називає е, світ, або Те, що називається золоте правило. Можливо, хто чув і розуміє, до чого це стосується. Золоте правило – це слова Христові. Ті, які мають таку високу мораль, якої ніхто ніколи не досягав. Ці слова, вони звучать, от сьогодні ви слухали їх в Євангелії. Як ви хочете, щоб люди робили вам, так і ви робіть їм. І далі Христос говорить, яка користь, коли ми любимо тільки тих, хто любить нас? Яка користь нам, коли ми позичаємо тільки тим, від кого ми сподіваємося отримати? І говорить, що і грішники роблять так само. І виходить, чим ви будете відрізнятися, каже Христос, якщо ви так же само будете чинити? І Він говорить, любіть. Любіть тих, хто ображає вас. Прощайте тим, хто е, перед вами завинив. Каже, будьте милостиві, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є. І от ці слова, котрі ми, котрі ми слухаємо зараз, вони, вони не лягають людині в серце. І от хочеться питатися, чому людство, чому ми так живемо, чому ми, знаючи е, доброту Божу і ту доброту, яку Він до нас являє, ми не можемо повернути на тих людей, які є навколо нас. Бо що ми робимо? Ми завжди готові комусь дати оцінку, когось осудити. Ми це завжди готові. Диявол, він, він намагається людину збити із дороги Божої. І він нам каже, так, так, це все вірно, це все вірно, але, і тоді починає казати, але ж ти ж все одно не є гірший нічим від тієї людини, ти ж все одно робиш інколи добрі справи, а значить ти непоганий, ти хороший, ти кращий за когось, а хтось інший гірший. У твоїх очах через те, що диявол так людині викривлює сприйняття світу. І ми, і ми, слухаючи, як каже Христос, слухаючи слова Божі, ми їх не можемо сприйняти, вони не можуть стати нашими словами. Та заповідь, про яку сьогодні йдеться, те, що ми говоримо, золоте правило, Хочу, щоб ми порівняли собі із тим, до чого найкращі мислителі, в тому числі східні мислителі і філософи, висота їхньої думки, вона завершувалася там, от в словах, коли вони казали: не роби іншому так, як би ти не хотів, щоб інші люди чинили із тобою. Багато із різних кутків е, землі, філософія, різні філософи, але вони доходили до цієї думки. Далі вони не могли зробити крок. І ми, слухаючи ось це, не роби іншому те, чого ти не хотів би, щоб тобі робили. І коли чуємо слова Христа, робіть іншим так, як ви хотіли, щоб інші чинили по відношенню до вас. Здається, подібні речі. Ми деколи не бачимо різниці в цьому. Але якщо людина, вона у своїй премудрості, у своїй висоті філософській, моральній, вона доходить до того, що вона, ми вже про це говорили якось, вона концентрується на самій собі. На от, от ти є критерієм і ти є мірилом для себе. Якщо ти не хочеш, щоб тобі було погано, не роби погано іншим. Коли Бог говорить ці слова, Він змушує людину вийти за, за кордони свого «я». Не на собі концентруватися, але на тих людях, які є поруч. І якщо людське, воно говорить тільки про тебе самого, щоб тобі було комфортно, то Бог закликає діяти для того, щоб ті люди, які є навколо нас, ті люди, які потребують будь-чого, чи слова, чи одежі, чи їжі, чи будь-чого, щоб ми, бачачи таку людину, ми самі проявляли активність і ми примножували добро у світі. Бо якщо перше людське, воно замикається на нас самих, то друге призиває примножувати добро, творити добро, сіяти добро. І не тільки, це стосується не тільки е, матеріального, не тільки матеріального. І далі, після цього, коли Христос каже, будьте милосердні, Ми можемо бути милосердні, знову ж таки, але, як Христос каже, до тих, хто, хто до нас милосердний. Тих, хто ми знаємо, що та, та людина нас вибачила, ми можемо їй простити. Бо... Але той, хто зробив нам погане, і він, ми знаємо, він, він не буде вибачатися, він не хоче вибачатися. Ми не зможемо його простити. І знову ж таки, чому? Тому що ми не вміємо слова Божі зробити своїми словами, керівництвом для себе. І далі Христос, Він продовжує, Він не завершує на цьому. І Він каже, не судіть, щоб і вас не судили. Якою мірою ви мірюєте, так і вам відміряється. Не осуджуйте, щоби вам самим не бути осудженим. Що ми робимо? Фактично кожен свій день. Коли ми когось зустрічаємо, якусь подружку, десь ми сідаємо каву пить, чай пить, що ми робимо? Любити один одного. Вміти, навчитися любити один одного. От як Христос любить світ, Він не звертає увагу, Він іде рятувати світ. І Він не каже людині, так, ти наліво, ти направо, ти хороший, ти поганий. От ти поганий, коли станеш хорошим, то тоді я буду тебе спасати. Бог не робить цього. Він діло любові являє для всіх людей. Ми маємо це розуміти із вами. Може, ми рідко себе можемо назвати хорошими людьми. І маючи від Бога таку милість, проявляємо милість до інших людей. А якщо вже хочеться, дуже-дуже хочеться когось осудити, помолися за ту людину. Як? Яким чином? От ми можемо звернутися до Бога: Боже, от той чоловік, от він справді, він робить недобре. Я не можу на це терпіти. Ну от, от не можу, воно там всередині бурлить. Як змовчати? Ну не можна змовчати. То давай допоможи тому, аби він став кращим. Покажи йому дорогу так, аби він зрозумів те, що він робить недобре. Такою може бути молитва наша до Бога. І мене самого, Боже, помилуй, бо я також роблю недобрі речі. Помилуй, Боже, усіх нас. Це може бути тим максимумом, де ми можемо те збурення внутрішнє, як ми можемо його заспокоїти. Слова Божі, слова великі.
І не просто, з однієї сторони, не просто слідувати, бо ми не можемо, нас постійно підсікають, ставлять підсічки нам, і ми, і ми спотикаємося, спотикаємося. Але з іншої сторони, в цьому немає щось там надзвичайного. Якщо ми захочемо, якщо ми будемо проявляти оці е, зусилля, які Бог нам дає, використовувати їх, вчитися, привчати себе, зупиняти себе, коли ми бачимо, нас починає нести кудись, то крок за кроком поступово ми, ми зможемо керувати в тому плані собою. І слова Божі, вони стануть нашими словами. Вже хоча б такими словами, які, які ми пам'ятаємо, не, то, не в тому плані, що ми можемо їх виконувати геть просто, але вони вже будуть постійно у нас на думці, перед очима, і ми навіть як захочемо щось зробити, осудити когось, нас вже буде стримувати ця думка, пам'ять тих слів євангельських. Хай Бог нам допомагає, дорогі брати і сестри. Бо без Божої помочі нам в цьому плані тяжко. Але маємо за що подякувати Богу. Тому що Він не залишає людину, Він, Він не ставить умови, Він не ставить бар'єри перед нами. Але постійно, постійно є біля нас. А нам сили для того, щоб ми могли робити крок за другим, щоб ми могли сприйняти те, що Бог каже, і бути такими дітьми Божими, якими Він нас хоче бачити. Божої помочі вам усім в такій великій справі християнського спасіння. Слава Ісусу Христу!